Сьогодні ми поїхали не так, як з мамою в тому році, що поїхали напряму, то там такі ями. Саня каже, ні, лучше ми об'їдемо далі, ну дорога більш-менш, а там нема просто дороги. Та їдемо оце й балакаємо, що скільки всього брошеного. Подивіться, ось який Family Shop, який магазинюра, все закинуте, все. Отам раніше, е, як називалося, Саша, оце, газелі, м, ну, сервіс їхній був, лади, лади. Коротше, отож, е, Черниш построїв завод у нас там на хуторі, тут все кинуте, все. А отут зліва це ж були цвіти Кременчуга називалися. Які тут були теплиці, тут і огірки вирощували, все. Нема нічого вже, все. Дохазяйнувалися. Ну так це ж не тільки за це время, бо зараз скажуть, це Зеленський винуватий знову, ні. І все, і ми ось їдемо, і прямо ми на кладбище вже заїжджаємо. Так що їдемо на інше. Знаєте, кладбище це, як, знаєте, е, маленькі міста людей, де вже навічно. Правда, дивіться, люди йдуть, йдуть. Нічого не купити, прямо тут можна купити усе. Квіти, які хочеш, і все.
Ну тут, мабуть, дорожче.
Ну, мабуть, дорожче, там, там же ж може десь купити і виписати. І... От скільки людей. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, слава Богу, що хоч пускають, що можна заїхати на машині, тому що кладовище дуже велике. Господи, ми заїдемо і виїдемо. Хазяїн кладбища ж есть, есть. Направо туди, Санечек. Отдельно есть для діточок манюсіньке кладовище. Бачите, такі малесенькі. А ось Міша. Ось він. Мам, ти його знаєш? Кафе держав.
Ні, не
Не знаєш, Арарат.
роздивилась.
А ось прямо дивіться, якась як капличка. Ой-ой-ой. Так, приїхали ми. Тут гарно, що повертаєш, тут прямо поруч. Зараз я тебе випущу, мам. Ой, ой, зараз хорошо, дивіться, бур'янів високих немає. Зараз я піду провірю, чи, кол- чи колонка.
Так, а за ти
Так, виходь, а я піду гляну, чи колонка работає. Если не работает, конечно, плохо. То що надо памятник помыть. Вода, слава Богу, зараз набирає Санька, нам буде відрами носить воду. Я помию пам'ятник. Я не знаю, що там мама буде робити, я думаю, що там прибирати нічого. Але пам'ятник помити треба. Санечка, водички нам будеш носити, а ми будемо мити. Так, пішли. О, бачите, як хорошо люди, люди поубирали.
Черкова. І фотографії.
А ось теж. по-
Все згадувала я Черкова.
Здрасте, Боже, диви, в них у бабушки поламалася могила, ма.
Хай буває.
Вона вже давно. А хтось бувало.
Ні.
А ось повиривало.
Та то сусіди там виривали, ні. Ніко...
Та може.
Нікого не було, ма, абсолютно. Все як було.
Хтось бувало.
Хай був, щось з собою буду спори чи що. Дивіться, яка гортензія ззаді росте в нього красива. Це не його, це сусідська, але все одно, дивіться, як вона виглядає гарно.
Довго ці ставили пам'ятники поставили.
Так, ну що, грязний трошки пам'ятник. Зараз помиємо, викинемо.
Добрий день.
Да і все, да. Добрий день, а то не поз... Так хорошо видно. А що це таке на, на этом? Чи воно й було? А, ні, то просто такий камушек там.
Не було.
Свічок у нас дофіга, ми її ні одної не привезли. Та свічок у нас так багато, ми ні одної не привезли. Так, ну все.
Ну, не дуже.
Щас. От, бачите, це ми в тому году позрізали, наче нікого не поховали. Ну тут хтось похований, ма, навірно.
Тут були, Алла, ну тут вже тридцять.
А, ось дивися, тут щось написано. Ну тут ми в тому году убирали. А, нічого не видно.
Так, а де ж моя?
Ну, нормально все. Тут убирати нічого, ма, згреби трошки і все. Я пам'ятник зараз помию і все.
Нічого я.
Що-що?
Я покаже робота хоча б.
Ні, ні, ніякої тут роботи нема. Згрібаємо все, я пам'ятник мию і все. Не треба тут до, до сусідів ходити.
Ну, то нічого я того діда уберу.
Тут все чисто. Тут не треба казати, що тут грязно, тут все нормально. Просто що помить пам'ятник і все. І оці палички зібрати. Так що тут все нормально. Не засраний, чистенько в тебе. Ще такі гортензії ззаді красиві. Ах, Юліанович, Юліанович. Пилю припав. Ну так що робить? Свіженькі зараз цвіточки тобі поставимо. Ну, вони приїдуть обов'язково, твої родичі. По-другому не може бути. Може, тобі привезуть свічечку, бо ми вдома свічок багато, але я забула знову. Так, ну що, дивіться, блистить, як нова копійка. Поубиралася, я навіть на тряпочки стою. Я зараз викину цю тряпку. З кладбища нічого не прем. Мама знову в своєму репертуарі поубиралася аж отам наверху. Бачите, а я теж мила пам'ять і Донецької води поналивала. Хотіла ці шапки, почала, кажу, не ріж, ну красиво, стоять такі шапочки, прийдуть люди, ці зріжуть потім. Коротше, вигребли і тут все, бачите, немає. Ще десь бумажку знайшла. То Саня носив, це вона вже поперла. Вон, бачите, якусь бумагу знайшла. Так, це, щоб не забути. Ага. І не хочеться ж туди вставати, ось диви, ножниці оділа, отак і поїдемо. Так. От хорошо, що в Саші телефон був, а так би і не показала вам нічого. А, а між прочим, Юліановича родичі, які живуть там на Західній, вони дивляться мої відео. Лілічка. Ось лежить. Хто вам, дядько він чи хто?
Ну, тобі дядько, а твоїй мамі брат там двоюродний чи. Все, помили, тільки свічечку не привезли. Ну, це таке, це Алла якось. Я, знаєте, це розмовляю, що, мабуть, отам би ззаді не потрібно було ставити цей заборчик, що заплатили так. А потім думаю, та раді Бога. Він хотів, це його гроші на все життя. Таке ж буде, що нас не буде в живих. То хоч трошки буде видно, що це людина. Я маю на увазі оцей заборчик, оцей, що ззаді, бачите? Оцей. Так, я його вимила, вже чистий, витерла. І хожу з тряпкою, даже, щоб чисто було. Тут зараз іще тиру. А, воно не витирається, ну воно грязне. Ну, я думаю, що, може, ж родичі свічку привезуть. Так, за царство небесне люди, воно возьмуть ззаді. Фух. Хоч сісти, посидіть, Юліанович, а то я вічно по житті до вас приходила, все время спішу, все время спішу. Знаєте, що я зараз роблю? Тут підтираю ще чистою тряпкою, щоб не було ні одного слідочка. Фух. Хорошо. З дороги тебе видно. Я їду по цьому, по цій іконі. Бачиш, це, Юліанович, видно з дороги. Не проїдеш мимо. І портрет тобі гарний зробили. Не хотіли, там вони прямо думали, що дефіцит, ми портрет твій не знайдемо. А ми, спасіба Аліні, з того портрета, що висів тут рік, він уже затікший, був мокрий. Але вони зробили фото і таке, який він, як в житті був. Все, мам, іди, посидь секунду та будемо їхати.
Ось баба кабінет живі видно.
Бабушка. А чо?
Вона ще не вмерла, а пам'ятник уже построєний.
Ну, то ж хорошо, при житті, правильно, зараз так модно.
Могилу
Зараз так багато роблять людей.
заслано таким, як ото на
Щось мені оце не нравиться. Що це тут за сліди оце?
бабуни.
Це не должно тут бути, щас я його витру. Гля. Це я от ботинок, мабуть, наперла. Тут должно ми піти, должны, тут должно бути ідеально чисто все. Отак. А то сліди. Я в грязь там залізла, як свиня. Так, сядь посидь хоч минуту, та будемо йти. Ось з цієї сторони.
Ти взяла?
Да, я взяла, о, бачите, воно, я взяла. Я взяла, мам. От так.
Ти що, убрав? Не убрав?
Сідай. А то поставили лавочку, ніхто на ній не сидить. Ще й столик хотіла. Потім думаю, ну на що я буду ставити столик? Ми тут їсти не будемо. А вони тут тим більше. Та куди ти розбуваєшся? Ти що, ма? На тряпочку стань.
Ой, Галь, та ти що я?
Бабушка розбувається. Юліанович розбувається, Сергіївна.
Він зна, що ти любив чисто, що він казав, що ми саме чистоплотні люди. Ой.
Фух.
Благодарю Алусі, що вона мене привезла. Оце вже, мабуть, останній раз. А ти лежи тут, не скучай.
Один Бог знає.
Дякую за, за свою доброту і за, щ- за щирість, і за те, що другий раз недовольний, но ти казав, не я сердюся, це болезнь моя сердиться. Ну, вибачай, що вони тебе відвезли, відвезли вони тебе на смерть, а мене обіщали привезти до тебе, та ні разу не привезли. Отак. Ну, то все вони перед тобою должні, а я перед тобою чесно отслужила, як чоловіку, який люб. А Луську ти завжди ждав, її ждав. Сухе. Ні, він казав, смаколиків ждав усіх, що Алуся прийде.
Смаколики.
А син не приходив і смаколиків не приносив.
Та Бог з ним, мам, що це споминати?
Бог з ними, значить, ти в двадцять другому році ти помер двадцятого п'ятого.
Не треба споминати нічого це.
А мені шостого буде вісімдесят вісім.
Це вже ось має т- три года, да, як він помер? Ой, як боже, время швидко біжить.
Да, да, двадцятого числа.
Ну нічого.
Найдорожчі, найдорожчі, найдорожчі не вмирають.
Повір, Юліанович, що там, де ти лежиш, на сьогоднішній день там краще, напевно. Ми менше проблем і все, боже, боже, вообще просто караул.
Вони лише поруч з нами не живуть. Ага.
Так, все, будемо йти.
О, ти витерла й ту. О,
Ні, ну я трошки витерла, але я ж не збираюся мити їм пам'ятники все время витирати, мам.
нашу, та чого б це ми його, хай подивиться, вони он, хай приходять і роблять.
Я і так Світлані витираю і це. Хай вони самі роблять щось, да. Я так думаю, що ти права, ма, вони були. Вони ось повиривали трошки, все, і думаю на цьому все. Ну нам це, нам все равно.
І нас це не, да, нам що, мені жалко, привіт тобі від твого вічного друга
Я обіцяла просто, що я б і не їхала сюди. Я їй сьогодні казала, говорю, давай не будемо їхати, тому що їхня сім'я. Давай сім'я їхня, так ні. Ну, а потім думаю, я можу казати, мама як на, на лекції, зараз секунду.
Геннадія.
Все, ідемо ми. Хватить. Ось бачите, я думаю, що вони приїжджали, ось убирали, бо тут трошки убрано. Оцей мужчина Процков, подивіться, як він похож на Сліченка, на Ніколая, да? З першого погляду. А ось деяке дерево не викинули зразу, і воно оце таке. А міста много тут ще може.
Так угадала його висоту пам'ятника і Світкиного.
Пішли, мам. Все, давай.
Зараз іду.
Пока, Юліанович, лежи.
Трава не рости коло мене.
Порядок у тебе, чистота, квіти свіженькі, лежи.
Хай буде завжди чистота. То там при виході, при вході, а потім перейшли сюди чи що.
Ну, ну не знаю. Раніше хоронили погибших родичі там, де потрібно. Коли війна почалася, чотирнадцятого року почалася оця ось алея, алея слави.
Ага. Ага. Герой.
І вони зараз, алея та, що в чотирнадцятому, вони перенесли вже туди, де Вова Борщ похований, тому що далеко, якщо панахіда, то Оце да. Подивіться, як море. І, і в кожному місці скільки. Оце алея. Люди, які могли будувати і свої сім'ї, і державу, але не дали, але вони герої у нас, вони герої. Санечка, ти ж не проїдь Сережку. Тут дивися, далі, далі, он камінь, камінь великий. І отут ставай справа, це напроти камня, хорошо так зробили. Це наш, а, так йому ще й стелку поставили. Зараз я вам покажу. Це наші. Ой. Знаєте, раніше, отам ми ж приїжджали, де он направо, там, все, тут стой, Сань. То там свіжі могили, а ці вже тут два роки, рік, три роки. Ідемте. Мам, ти виходиш?
Да.
Да, то виходь. Ой, зараз я відкрию. Виходь.
До
До Сережі. Дивіться, як хлопчики лежать. Тільки ці е, кольця, дзинь-дзинь і прапори. І це наш кагал. От бачите, раніше я думала, що мама тільки один камінь цей зробить і все. Ні. А вона ще зробила і стелу таку. Привіт, Максимка! Гарно, гарно. Боже, який ти тут улипчивий. Який ти? Отут він як в житті. Максим Володимирович Пістон. Бачите, скільки він сп... він з чотирнадцятого року. чотирнадцятого року він на війні. І мама, дивіться, як гарно все. Приїжджає вона до нього частенько. А, а це, мабуть, принесла гілочку із свого сада, чи що це таке, дивіться. Бачите, якась, якась, ну, тематичне. Тематичне. Гарно, гарно, прямо так в камні. Це вічний, вічний пам'ятник. Так, а Сережка наш усюди треба йти. Усюди. Зараз ми знайдемо Серегу. Зараз. Ось ось Серега, хохол. А що він хохол хіба був? Ні, це не Серега. Серега оце, напевно. Ні, не Серега, підожди. Де Серега? Ти знайшов Серегу? Сережка, ти мене прямо зупинив біля, біля себе. Ось Серега наш, мам, ось він. Трошки помінялося, бачиш? Ну прямо он насчет этого. До тебе хтось приходив, тобі квіти приносив. Серега, як ти тут? Лежиш собі, да? Он диви, який прапор. Зацементували, зробили з цим. Ось Сережка.
Привіт, Сережа! Який же ж ти красивий!
Красивий, да, тут він? <laughs> Да, він такий красивий, тут прямо красавець.
Казав, буде все добре.
Да, казав Сергіївна, все буде добре.
Таке все добре. Такий красавець ліг ти сюди.
А що у нього там?